Дня, шановні, вітаємо вас! 92-га група відділення народної хореографії запрошує вас на відкриту класну годину. Тема класної години – це роковини війни від російської агресії. Наші діти були долучені в створенні сценарію на підтримку Україні в Польщі до концерту. То було в місті Ольштині. Наші діти підбирали матеріал, знаходили вірші, розбиралися в історичних фактах історії нашої країни і її, як впливала російська агресія, яка фактично тривала останні 500 років на нашу країну. То запрошуємо вас до перегляду нашого фільму, в якому ми вже відтворили той сценарій, де є вірші та матеріал, який підготували наші діти, і як то відтворилось вже в польському сценарії, саме на сцені, саме на концерті. То бажаємо всім приємного перегляду. Дякуємо за увагу.
Скільки страждань зазнала Україна з боку Росії. Століттями були нищені наша мова, культура, історія. Пригадаймо деякі дати і укази Росії проти України, які створили чорний календар.
1720 рік. Указ Петра І про заборону книгодрукування українською мовою і вилучення українських текстів з церковних книг. 1863 рік. Валуєвський циркуляр. Таємне розпорядження міністра внутрішніх справ Петра Валуєва про призупинення видань значної частини україномовної духовної і популярної освітньої літератури, за винятком деяких поетичних творів. Як сказав сам Валуєв, жодної окремої малоросійської мови не було, нема і бути не може. 1876 рік. Емський указ. Таємний документ Олександра II, що забороняв вживати назву Україна, друкувати книжки, пресу, буклети і перекладати українською мовою, а також ввозу з-за кордону на територію Російської імперії всякої україномовної літератури. Указ забороняв театральні вистави друкувати українські тексти під нотами, із шкільних бібліотек вилучено всю українську літературу. 1888 рік. Указ Олександра III про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення дітей українськими іменами.
1911 рік. Постанова Сьомого дворянського з'їзду в Москві про виключно російськомовну освіту. 1926 рік. Лист Сталіна до генерального секретаря партії Кагановича та до інших членів політичного бюро з санкцією на боротьбу проти ТЗВ національного ухилу української інтелігенції від напрямку розвитку літератури, визначеного партією. Лист був реакцією на літературну дискусію, яка проходила під гаслом Миколи Хвильового «Геть від Москви!», початок репресій української інтелігенції. Розстріляне відродження. Покоління українських письменників, поетів, артистів, науковців, що діяли у 20-30-х роках ХХ століття. Більшість представників цього покоління була арештована, заслана в Сибір, вбита злочинцями НКВД. В 1937 році у Соловецькому концтаборі спеціального призначення в честь 20-ї річниці Жовтневої революції одного дня розстріляно сотню видатних представників української культури.
1930 рік. Розстріляний з'їзд кобзарів, з'їзд українських народних співців, бандуристів, кобзарів, лірників, на яких прибуло 337 делегантів. Усіх учасників завантажено до потяга, вивезено на околиці станції Козача Лопань і розстріляно. Тіла викинуто до заздалегідь викопаної ями, музичні інструменти спалено. Роки 1932-33 року. Голодомор в Україні. Штучний голод, організований радянською Росією, внаслідок якого в страшних муках померло понад 10 мільйонів людей. 1938 рік. Постанова радянської влади про обов'язкове вивчення російської мови в школах. Задушене відродження, репресоване покоління українських письменників, поетів, артистів, науковців, що діяли в 60-70-х роках ХХ століття. 1978 рік. Брежневський циркуляр про вдосконалювання вивчення російської мови в союзних республіках. 2014 рік. Збройне вторгнення Росії на територію України, анексія Криму, військова окупація Донецької і Луганської областей. 24 лютого 2022 року. Повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
Наші славні предки наголошували, що Росія ніколи не була, не є і не буде сестрою України. Тарас Шевченко писав в поемі «Катерина».
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Іван Франко в 1889 році написав сонет, що ввійшов у збірку поезії «З вершин і низин», у цикл тюремних сонетів.
Багно гниліє між країв Європи, покрите цвіллю, зеленню густою, розсаднице недумства й застою. Росія, де лиш ти поставиш стопи, повзе облуда, здирства, плач народу. Цвіте бездушність, наче плісінь з миру. Ти тиснеш і кричиш: «Даю свободу!» Дреш шкуру і мовиш: «Двигаю культуру». Ти не січеш, не б'єш, в Сибирі не шлеш. Лиш мов упир із серця соки ссеш, багно твоє лиш серце й душу дусить, лиш гадь і слизь росте й міцніє в тобі. Свобідний дух або тікати мусить, або живцем вмирати в твоїм гробі.
Микола Хвильовий у своїх памфлетах кидав гасла «Геть від Москви, ближче Європи», закликав до культурного розриву з Росією, з її червоною просвітою, імітацією та бруталізацією літератури і психологічним поневоленням.
Отож, віками Росія не може стерпіти нашої волелюбності, працелюбності, самобутності, стріміння розвиватися, бути європейською країною. Тому, як дика орда, хоче завоювати Україну. Тому 24 лютого 2022 року черговий раз доказала своє звірство, коли вранці ракетних ударів зазнали десятки місць по всій Україні, в цьому числі і столиця Київ. Є дні, які зміняють життя, змушують переоцінити пріоритети, розділяють все на до і після. Для українців таким днем назавжди залишилося 24 лютого.
Наш дім, нашу пристань, наш рідний край московська орда потоптала. Вставай, Україно, вставай, фальшивець за рай запинала. Рятуй і себе, і весь світ від злої страшної потвори. Бог благословляє твій міт для світлих доріг та орбіт, і меч твій, що зло упокорить.
Ти скажи, мій юродивий брате, доки будеш менути стріляти, доки небо буде сльози лити, знай, за гріх цей будеш ти платити, за сирени і безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя, заховане в підвали, тисячі смертей від рук бруднистих, за зруйноване село і місто, кожен кущик, сонечко і хмару. Ти за все нестимеш Божу кару.
Бо чи ж може брат іти на брата? Та чого ж тебе братом звати? Швидше нелюдом, фашистом, сатаною, супостатом, чорною чумою. День десятий, ось уже й світанок, не таким чекає кожен ранок. Бо ти знов стріляєш, враже, а я хочу жити, не вмирати.
Писала Калина листи з України до білих російських беріз, і падали крупні червоні краплини, чи кров її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці, бої тут тривають страшні.
Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерла війни. Війна не навчання, тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини, навчать їх стріляти в людей із гармати, підступно віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час?
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому
Щоб рятувати своїх дітей, люди покинули домівки, шукаючи прихисток у спокійному місці, покинули все, що було їм близьке, своє, рідне. Важко збагнути, що така жорстока війна відбувається у 21 столітті, що стільки солдатів, мирних людей, дітей втратило життя, що стільки сімей і родин розділила Північна Орда.
Ніколи ми не будемо з вами братами, ні на батьківщині, ні по матері. Духа немає у вас бути вільним, нам не стати з вами навіть зведеним. Ви себе охрестили старшими, нам ви молодшими, та не вашими. Вас так багато, а шкода безликі. Ви величезні, ми великі, а ви тиснете, ви все маєте, своєю заздрістю ви подивіться. Воля, слово вам незнайоме, ви всі з дитинства в кайдані закуті.
Що за мати тебе народила, що за батько тебе пригортав, одягали, поїли, ростили, щоби виріс, і вбивцею став, щоби потім прийшов в чужу хату з автоматом посеред весни, став народ мій жорстоко вбивати. Милий Боже, чиї то сини? Просто неляди, варвари дикі, злі істоти без серця й душі, нечестиві, лукаві, безликі, їхні руки навіки в крові. Що за мати під серцем носила, що за батько ростив оце зло, що з війною прийшло в Україну, тільки в пеклі притулок його.
Чуєш, кате, бійся засинати, бо маленький хлопчик з Ірпеня прийде уночі, щоб нагадати, як вмирала вся його сім'я. Коли ти прийшов у їхню хату, біль і крик у маминих очах, їхній крик повік буде лунати у твоїх перевертнів вухах. Він буде ходити за тобою, крок за кроком. Кате, щоб ти знав, бійся, не дадуть тобі спокою душі тих, що ти закатував.
Дуже багато поляків великого серця підтримують Україну, перевозять продукти, медичні та гігієнічні засоби і військове спорядження в різні райони, також на передову, ризикуючи своє життя, тому що так годиться, тому що Україна не може залишитися сама з боротьби з нелюдами.
І буде суд, велика Росія. Хоч ні, твоє Московія ім'я. Сповна пожнеш усе, що зараз сієш, і вип'єш все вготоване до дна. Тебе нема, велика Росія. Давай на чистоту, і не було. Спокін віків обман – твоя стихія. Завмерлий кадр фальшивого кіно. Поцуплений сценарій у сусіда, що не мовчить, відстоює своє. І впали декорації піраміди, і світ побачив істину тебе. І буде суд, Московія імперська, найвищий суд, якого не минеш. За кров невинну, що рікою ллється, на вічні муки віддана будеш.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. Вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Стіни мовчать, за вікном силу ніч не вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть мої я, як тобою живе моя рвана чужими містами душа. Як тобою живе моя рвана чужими містами душа.
Хай буде мир, і ви, захисники, у рідній хаті будете з сім'єю. Під синім небом хай цвітуть сади, життя біжить своєю течією. Хай сміх лунає з відкритих вікон, та ясним світлом сяють ліхтарі. Ви повертайтесь, з сіллю, з хлібом чекають на порозі матері.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не ідіть по воду, повертайтеся в болото, воду, торта, ота, ота, отаман, залишений воєвода, сужений Україні, Богдани, наші суджені, ота, отаман, луги малень, це кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому Нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвистало козаченьки страдно з повія, освітили шлях маленьку чумацьке сузір'я. Дзвони, дзвони і удар тоді окалено, б'є себе у пусті груди, а його підпалено.
А наш світ був, є і буде, і вчора, і завтра, а на небі характерник запалює ватру. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.